Вітаю вас, любі друзі з інтернету. Час новинки від Nikon і мова про камеру. Думаю, відділ прокату буде радий про це дізнатися. Про камеру, яку я ношу під своєю пахвою. Але я розмовляю тихо не тому, що боюся розкрити секрети цієї нової камери, яка під ембарго, а через локацію, куди я прийшов знімати на цю камеру. І так, ми прийшли на місце для спостереження за птахами. Ми тут непомітні, і я озброєний новим Nikon Z п'ятдесят Mark два. До речі, це відео може виглядати трохи незвично, бо я знімаю його на Z п'ятдесят. І я так роблю не тому, що це чудова камера для самозйомки. Насправді я виставляв кадр, адже екран повертається тільки вниз. І це насправді є певною проблемою, коли камера знаходиться на штативі. Причина, через яку я її взяв, показати різницю між старою та новою моделлю. Одразу можна побачити нове розташування літери Z, і вона стала трохи жирнішою з моменту виходу першої. Але варто поглибитися, щоб побачити значущі покращення. Маленька ремарочка, я не зовсім птахотограф. Я знімав птахів раніше, багато птахів, але маю зізнатися, я взагалі не знаю, що роблю. Ще більше, ніж зазвичай. Треба дійсно захоплюватися темою і розуміти, що саме є особливим. Я зазвичай знімаю чайок і звичайних качок. Тож, що саме нового у цій версії? Що ж, роздільна здатність така сама. А що ж тоді нового? Це новий процесор, який називається EXPEED сім, який робить камеру значно швидшою, ніж раніше. Хоча перед нами немає особливо динамічних сцен, цей процесор має зробити її справді потужною. Вона дає такі ж можливості відстеження об'єктів, як Z дев'ять. Є дев'ять типів відстежування об'єктів, і вона може автоматично їх визначати. Має три де відстеження і покращену швидкодію. Для три де трекінгу ви натискаєте на половину кнопку спуску затвора для фіксації фокусу на об'єкті, і він слідкує за його рухом. І це працює добре. Може втратити об'єкт, але швидко знаходить його знову. Z п'ятдесят не має цієї фічі, тому вона віддає перевагу моєму обличчю. Але якщо вимкнути розпізнавання обличчя та очей, широка зона автофокусу не така чіпка до моєї червоної штуки. У порівнянні, автофокус Z п'ятдесят Mark два значно розумніший у розпізнаванні червоних штук у кадрі. Тепер я обрав розпізнавання птахів. І навіть якщо головний об'єкт зйомки чимось перекривається, у будь-якому разі камера сфокусується на пташці, і аж ніяк не на рослині, яка частково її перекриває. Оскільки я нуб у птахографії, я гадав, що об'єктиву чотириста міліметрів на камері з кроп-фактором один і п'ять буде достатньо, щоб отримати потрібні кадри. Але це виявилось зовсім не так. Вони занадто далеко, і у кадрі виглядають маленькими. І проблема у тому, що тут лише двадцять мегапікселів, тому я не можу сильно обрізати кадр.
Дійсно, сцена не дуже динамічна, проте Z п'ятдесят Mark два, незважаючи на малий розмір, має зручний хват. Ручка відчувається комфортною, навіть із великим довгофокусним об'єктивом. І хоча птахи були достатньо млявими, це не завадить нам протестувати автофокус. тридцять кадрів на секунду, відстеження обличчя та очей, і камера не відволікається на велику червону штуку в моїй руці. Якщо ви знімаєте портрети і втомилися ретушувати кожну світлину вручну, маю для вас чудовий інструмент, який заощадить найважливіше – ваш час. REBLUM – це сучасна програма автоматичного пакетного ретушування, яка використовує штучний інтелект. Дуже проста у використанні та працює без підключення до мережі, а результат абсолютно точно перевищить усі ваші очікування. Адже REBLUM зберігає природню текстуру шкіри, прибираючи лише недоліки. Навіть родимки залишаються недоторканими. На вибір є дві опції – природнє ретушування та більш глянцеве фешн. А два повзунка нижче допоможуть налаштувати загальну інтенсивність і зменшити вплив на текстуру. Застосунок дуже легко інтегрується у Photoshop та Lightroom, і за необхідності його можна використовувати як окрему програму. REBLUM доступний для Windows та macOS. Не гай часу, завантажуй пробну версію просто зараз. Переходь за посиланням в описі під цим відео та отримай двадцять відсотків знижку на будь-який обраний план. Підтримай українського розробника. З процесором ікс пі сім і продуктивністю, схожою на зет дев'ять, ця камера підтримує режим передзйомки за одну секунду до спуску затвора і серійну зйомку у тридцять кадрів на секунду. Можете власноруч порахувати. Видошукач оновили, і він став яскравіше, близько однієї тисячі ніт. І це доволі багато. Це вдвічі більше, ніж у зет п'ятдесят. І я гадаю, вдвічі більше, ніж у будь-якого конкурента. У сегменті кроп камер. До речі, екранчик тепер більший, ніж у попередника – три цілих два десятих дюйма. Перша ітерація виглядала великою, але значну частину простору займали не дуже зручні сенсорні кнопки. Немає сенсу винаходити кнопки наново. І приємно бачити, що в зет п'ятдесят Mark два повернули звичайні фізичні кнопки. Оскільки активності не так багато, продемонструю відеорежим. Тепер є підтримка чотири ка шістдесят кадрів на секунду, раніше було лише тридцять. Хоча й присутній кроп у чотири ка шістдесят. Можете побачити, відео сконвертовано з п'ять і шість ка без використання піксель-бінінгу. Тому зображення виглядає детально та чітко. Колір чудовий. І навіть при використанні плаского профілю світлі ділянки виглядають пристойно. Максимальна швидкість кадрів сто двадцять на секунду у тисячу вісімдесят пі. У чотири ка п'ятдесят та шістдесят кадрів на секунду буде додатковий кроп один і п'ять. В інших випадках використовується вся площа матриці. Гляньте, я знімаю через очерет. І фокус тримається на... Не знаю, хто це, напевно, качка. Для мене вони всі качки. Оу, вона відстежує качину дупку. Навіть. Навіть крізь гілки. О, відбувається щось цікаве, качка приймає ванну. Завдяки кропу у режимі чотири ка п'ятдесят кадрів можна отримати трохи більший зум об'єкту зйомки. І це вісім біт. А ось десятибітний ес ді ар.
Плаский профіль зображення. На старій Z п'ятдесят були лише стандартні профілі зображення. Нова має гібридну лог-гамму, а також N-Log. Як на мене, це цілком очікувано, але з тим, відео виглядає мені дуже приємним. Мені подобається відео у Nikon, та ймовірно, вона непогана для влогу. Адже тепер, нарешті, ця камера має... має поворотний дисплей, а не просто відкидний. І це насправді дуже добре, адже тепер можна без проблем використовувати зі штативом. Мені подобається екран, який відкидається вниз. Адже коли ти дивишся в нього, здається, що ти дивишся в об'єктив. Проте це абсолютно беззмістовно. Також є дрібні доповнення, які свідчать про серйозніший підхід до відео. До нього можна віднести індикатор запису та червону рамку на дисплеї, і врешті роз'єм для навушників. Тільки зверніть увагу, що при повороті дисплею, через те, що тушка маленька, екран може чіпляти деякі джеки. Одна з речей, яка мені дуже подобається при зйомці на Nikon, це чудова стабілізація. Звичайно, що зараз я підпер об'єктив. Проте, якщо знімати з рук на чотириста міліметрів, я б робив це цілий день. А можливо б і ні. Час замінити камеру, адже заряд Z п'ятдесят майже закінчився. Вона дійсно не дуже довго тримає заряд, на жаль. Ну що ж, відкладемо її у сторону. Дуже гарний орнамент. Он там.
Упс.
Ледь не впустив камеру. Форма і розмір не змінилися, але батарея Z п'ятдесят Mark два трохи більшої ємності, тож очікуйте трохи кращу автономність. Так, ви можете знімати в N-Log, але, на жаль, не можна накласти лут під час зйомки в камері. А це зараз є трендом. Але якщо повернутися до S D R і потім вийти з нього, ми зможемо налаштувати профіль зображення. Відкриється нове системне меню, і в ньому можна буде налаштувати його. Доступні різні профілі керування зображенням від C один до C двадцять, і ви можете побачити, як змінюється картинка. Також можна завантажити рецепти профілів із хмарної системи Nikon. І якщо ви хочете отримати більше наближення у відео, знімаючи десять вісімдесят пі двадцять п'ять або тридцять кадрів на секунду, для цього є високоякісний зум, який я зараз і випробую. Просто тисніть кнопки праворуч та ліворуч. Зум достатньо плавний. Максимальне збільшення у два рази. Та сама матриця на двадцять мегапікселів, але картинка з Z п'ятдесят Mark два виглядає трохи краще. На I S O тисяча шістсот, хоча й різниця в шумі взагалі незначна, Z п'ятдесят Mark два краще зберігає деталі. На I S O три тисячі двісті спостерігається більше шуму у середніх тонах на Z п'ятдесят, тоді як на I S O шість тисяч чотириста Z п'ятдесят виглядає як кольорова шумова каша, у той час як з другої версії відео виглядає придатним для використання. А щодо ролінг шатеру, насправді у першій версії він не був таким вже й поганим. Z п'ятдесят Mark два може трохи і краще, але незначно. Загалом відео добряче покращилось. І це не дивно, враховуючи, що Nikon останнім часом додає у свої камери не тільки фішки для фото, але й для відео.
Фантастичне три D фокусування, одна секунда попереднього кадру, доступні дев'ять типів визначення об'єктів від флагманської повнокадрової Z дев'ять. І все це на доступній кроп-камері Z п'ятдесят Mark два. Z п'ятдесят Mark два – це саме той випадок, коли те саме, але зовсім інше. Вони дуже схожі, хоча й тушка трохи більша, але всі ці невеликі покращення, звичайно, така ж роздільна здатність, це дуже, дуже прикро. Але вона має процесор EXPEED сім, а це робить її майже камерою іншого класу. І з цим видошукачем, що ж, через нього дійсно приємно дивитися. Останнє, про що варто сказати, так це ціна. Передбачається, що вона коштуватиме тисячу фунтів стерлінгів з об'єктивом шістнадцять п'ятдесят. Це дешевше за Fujifilm X S двадцять, Sony Alpha шість тисяч шістсот або Canon R десять з кітом. Якщо ви шукаєте камеру у цьому ціновому діапазоні, пам'ятайте, що Z п'ятдесят Mark два дійсно пропонує багато за свої гроші. Відео озвучено каналом Кадроманія у дві тисячі двадцять четвертому році. Підпишись на канал і дивись більше Кая українською.